На курси з переливання крові на догоспітальному етапі Марина приїхала просто з фронту. Неодноразово була поруч зі своїми побратимами, які у бойових умовах робили і забор крові, і гемотрансфузію, тобто власне переливання. Але сама зробити це не наважувалася. Тепер після чотириденного навчання складає практичний іспит, де у ролі поранених – колеги-курсанти.
Зараз в умовах ідеальних, то, звичайно, все дуже логічно структуровано, і зараз ми це зробимо, тому що алгоритм, скажімо так, важко чимось порушити. Вот, в умовах бойових, ну, я не знаю. Я ж не одна працюю, плюс у мене завжди є побратими.
Курсанти на навчання приїхали з медичних рот чи стабілізаційних пунктів. Для поранених захисників ці люди – справжні янголи-охоронці, адже на передовій їх точні та впевнені рухи у прямому сенсі слова вирішують питання життя та смерті.
дев'яносто відсотків всіх смертей на полі бою за рахунок травм, поранень, які супроводжуються масивною кровотечею. І ось ця гемотрансфузія, вчасно перелита кров, збільшує, як я сказав, вже відсоток виживання поранених майже на п'ятдесят відсотків.
Всі курсанти з медичною освітою. Одні висококласні фахівці, що вже робили переливання крові у мирному довоєнному житті в операційній, тому з легкістю можуть поставити катетер або робити більш серйозні маніпуляції. Інші, як Альбіна, одягнули військовий однострій одразу після випускного у медичному коледжі.
Це ми беремо кров для визначення групи крові і резус-фактора. Зараз я візьму. Головне, щоб вони не з'єднувались між собою.
Курсанти працюють на новітньому обладнанні і опановують сучасні технології. Дещо з цього обладнання, купленого благодійниками, вони заберуть з собою у військові частини. Це новітні тест-системи, сучасні холодильники для транспортування донорської крові. Втім, навчаються і переливати кров напряму від попередньо обстеженого побратима.
Ми розказуємо про основи імуногематології, стосовно законодавства, стосовно ми ще раз проходимо показання і протипоказання до переливання крові, розповідаємо про геморагічний шок, інші способи зупинки кровотечі. І як результатом цього є повністю процедура від забору крові і до переливання.
Навчання, окрім інструкторів благодійного фонду «Пульс», проводять досвідчені трансфузіологи з бойовим досвідом, тому одразу на навчанні імітують ситуації з реального життя.
Потерпевший без сознания.
Потерпілий непритомний, з упізнавальним елементом татуювання.
Лише на півдні України державні сертифікати про закінчення цих курсів отримали близько ста військовослужбовців. Аналогічні проекти працюють і в інших регіонах України. Далі на навчання запросять бойових медиків, що працюють безпосередньо під час евакуації. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.